Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина 72. Але веду мою оповідь далі. Забезпечивши себе таким чином живим провіантом, я почав шукати по всьому острову іншого затишного місця для нового гурта кіз. Коли я дійшов до західного кінця острова, де досі ніколи не бував, і подивився на море, то мені здалось, що на великій відстані я бачу на морі човен. В одній з матроських скринь, що я перевіз з корабля, лежало кілька підзорних труб, але їх зі мною не було, і я не міг розрізнити, чи це справді був човен, хоч прогледів усі очі, вдивляючись у далечінь. Спускаючись з горбка, я вже не бачив нічого і перестав придивлятись, але вирішив не виходити більше без підзорної труби в кишені. Дійшовши до берега, це була частина острова, де, повторюю, я ще ніколи не був, я зараз же переконався, що сліди людських ніг на моєму острові зовсім не така дивина, як мені здавалось. Я переконався, що коли б з особливої ласки провидіння мене не викинуло на той бік острова, куди дикуни ніколи не причалювали, то я скоро дізнався б, що мій острів вони відвідують дуже часто. Вирушаючи далеко в море, вони використовували його західні береги як гавань, а також дізнався б і про те, що між пірогами дикунів часто відбувались сутички, що переможці привозили сюди полонених і за своїм жахливим звичаєм, оскільки всі вони були людожерами, убивали і з'їдали їх, але про це далі. Картина, що відкрилась моїм очам, коли я спустився з горба і підійшов до берега моря, буквально приголомшила мене. Не можна описати жаху, що охопив мене, коли я побачив, що весь берег засіяний черепами, кістками рук, ніг та інших частин людського тіла. Я побачив також утоптаний майданчик, де було видно рештки вогнища. Тут, мабуть, ниці дикуни сиділи під час своїх жахливих людожерських бенкетів. Я був такий вражений, побачивши все це, що навіть забув про небезпеку, яка мені загрожувала. Від жаху перед <clears throat> страшним викривленням людської природи, що могла дійти до такої пекельної жорстокості, у мене пропав весь страх за самого себе. Хоч я не раз чув про такі речі, але ніколи не бачив їх так близько. Я відсахнувся від цього жахливого видовища, мене почало нудити, і я б зомлів, коли б природа не очистила мій шлунок. Після того, як я віддав геть усе, мені трохи полегшало, але деякий час я був такий слабий, що не міг стояти. Трохи очунявши, я знову якомога швидше зійшов на горбок і почвалав додому. Відійшовши трохи від цієї частини острова, я спинився, щоб отямитись від усього баченого. У глибокому душевному зворушенні я звів очі до неба і, вмиваючись сльозами, подякував Богові за те, що він прирік мені народитись в іншій частині світу, де немає таких виродків. Хоч я вважав своє становище дуже поганим, але все-таки в мене було стільки втіх, що я мусив дякувати за них, а не скаржитись. Передусім, навіть у цьому становищі мене підтримувала віра в Бога і надія на його благословення. Це було більше щастя, ніж я заслужив за всі злигодні, яких я зазнав або міг зазнати. У цьому вдячному настрої я повернувся до свого замку і відтоді став менше боятись дикунів. Із своїх спостережень я переконався, що ці варвари ніколи не приїздили на острів по здобич, чи тому, що нічого не потребували, чи тому, що не сподівались знайти щонебудь в такому пустинному місці. У лісовій частині острова вони, безперечно, бували не один раз, але, мабуть, не знайшли там для себе нічого потрібного. Я знав лише одне. <clears throat> Я прожив на острові майже 18 років і до останнього часу не знаходив людських слідів. Виходить, я міг прожити тут іще 18 років і не навернутись на очі дикунам, хіба що натрапив би на них через власну необачність. Тепер я клопотався тільки тим, щоб найкраще сховати всі ознаки свого перебування тут, принаймні доти, доки не знайду кращого товариства, ніж товариство людожерів. А все-таки від огиди і жаху, навіяних цими дикими істотами та їхнім нелюдським звичаєм пожирати один одного, я впав у сумний настрій і майже 2 роки безвихідно провів у тій частині острова, де були мої ділянки, тобто дві мої садиби, фортеця і дача, і огорожа в лісі. Але останню я відвідував лише ради кіз. Моя огида до дикунів цього пекельного поріддя була така, що я швидше згодився б побачити самого диявола, ніж зустрітись з ним.